Так, тож поїхали. Будинок наш. Так. Ось така є площадка. Показую вам територію біля будинку. І заходимо в, саме в будинок. Так, нас зустрічає світла, світлий передпокій. Світлий передпокій. Так. Все шафи, одна гістьова кімнатка. Столярка, все як треба. Максимально свіжа. Одна гістьова кімната. Дзеркальна кімната. Аналогічно. Аналогічна кімната. Так, по ліву руку у нас зона вітальні. Камін обов'язково. Фанкойли, вихід на, на задній двір. Там у нас басейн. Тут у нас є кухня. Також вихід на терасу задню. Це у нас кухня. В кругову обхід. Так, по праву руку поїхали. У нас є санвузол. Санвузол. Тут у нас басейн, який ще треба, треба доробити. Є сауна. Ось такий басейн. Для запливу він глибокий. Це дитяча, це глибокий дорослий басейн. Також всі вікна від'їжджають, розсувна система. Так, йдемо з вами далі. У нас спуск в гараж, і там всі комунікації. Піднімаємо з вами на другий поверх. Добротна столярка, все як потрібно. Так, кімната раз. З таким балкончиком. З таким видом.
Кімната раз на другому поверсі. Кімната два. Напроти у нас master bedroom. Так, тут комунікації. Оп. Щитова і тепла підлога. Кімната раз. Санвузол і гардеробна. Так, це що стосується другого поверху. У нас раз кімната, два кімната, три master bedroom, санвузол, окремий санвузол і величезна батьківська master bedroom. Спальня з виходом на терасу, величезна гардеробна, величезний санвузол, просто величезний санвузол і тераса до цієї кімнати. Ось така тераса з таким шикарнючим видом на мангальну зону. Так, рухаємось далі. Це все, все, що стосується другого поверху. Погнали на мансардний. Його можна використовувати як ігрову, дитячу або як гардеробну. Як гардеробну. Багато місця, вона опалюється. Тут, в принципі, всі речі можна зберігати. Все у відмінному стані. Ось такий, друзі, варіант.